Нейромережі постійно змінюються, і поки я записувала одне відео, з'явилися можливості для створення свого власного персонажа на основі референсу, на основі якоїсь сцени в декілька секунд. Це набагато простіше, не займає багато часу. І, в принципі, я впевнена, що всі, хто займається нейромережами, в них вже є платна версія чату джі пі ті, і в них є можливість генерувати зображення за допомогою сори. Сьогодні я вам покажу, як це зробити. Вам потрібна сама сцена, в яку ви будете додавати свого персонажа, ну і безпосередньо той персонаж, який ви використовуєте. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, що перш ніж створювати свій власний е, мультик, свій, своє власне відео із цікавим сюжетом, вам необхідно відтворити ключові сцени за допомогою певного сервісу. Він допоможе із відео, яке ви обрали, завантажити ключові кадри у вигляді фото. Ці фото ми будемо використовувати для того, щоб додати в нього свого власного персонажа. У мене вже є, я відтворила, я обрала для себе. Я вже обрала для себе певний сюжет, певного відео і завантажила фото із ключовими сценами. Тепер мені необхідно замінити цього кота на мого власного, який я раніше генерувала у Midjourney. Ми переходимо у Сору безпосередньо у нейромережі для того, щоб згенерувати наші власні зображення на основі тих, які вже в нас є. Ми переходимо до нашої папки з завантаженими фото, з ключовими сценами, обираємо фото із сценою, яку ми хочемо відтворити, і додаємо нашого власного персонажа. Таким чином, ми маємо два зображення. І що ми хочемо? Ми хочемо, щоб нейромережа видала нам нове зображення. Яке? Відтвори сцену з першого фото і додай, ні, краще буде, і заміни на персонаж з другого фото. Ну, і ви, в принципі, можете прописати товстий, рудий.
Якщо ваш персонаж це не кіт, це не має значення. Ви берете свого власного персонажа, його завантажуєте, і після цього, в принципі, нейромережа відтворює вам повністю ідентичну сцену, але змінює по вашому запиту персонажа. Чекаємо, коли завантажиться. Робота нейромережі залежить від ступеня завантаженості. Тобто інколи це відбувається швидко, інколи, от як ми зараз бачимо, це вимагає трохи часу. Я вам показую ті сцени, які в мене вийшли, які відтворила мені Сора. Ось ті ключові сцени, які мені обрав сервіс із того відео, яке на YouTube набрав доволі таки непогані перегляди. Я вирішила відтворити саме цей сюжет вже за допомогою свого власного персонажа. Ось мій власний персонаж, ви бачили, да, там ті самі сцени з моїм персонажем виглядає, ну, ідентично тому, що я би генерувала у Midjourney, ну, можливо, та є якісь деталі, але що стосується, от, наприклад, там тексту, що стосується оцих написів, я ще детально прописувала окремо у тексті, що має бути написано. І от Сора саме з цими деталями вона взагалі справляється дуже добре, дуже гарно. Мені сподобався результат, ну і взагалі процес, бо це займає набагато менше часу, ніж я до цього показувала, да, що нам треба сцену прописати через ChatGPT, потім цю сцену відтворити через Midjourney. Я в подальшому і буду користуватися цим методом, він економить дуже багато часу. Єдине, що, якщо ви будете вже в подальшому робити, ну, будете планувати анімувати кожне своє зображення, то вже Сора в цьому вам не допоможе, <laughs> бо результат анімації тут доволі такі цікаві. І, як на мене, результат схожий чимось із Minimax, коли ти не знаєш, що тебе очікує. Наприклад, я намагалася анімувати перший кадр. Ну, і як ви бачите, да, що якщо в мене було один герой, один персонаж, то чомусь нейромережа вирішила мені цього кота зробити живим. Обов'язково перегляньте попереднє відео, тоді ви зрозумієте, про які ключові кадри, про які ключові сцени я зараз говорила, і як ви можете повторити будь-яке відео, яке на YouTube набрало мільйонні перегляди вже на своєму власному каналі і своїм власним персонажем.